Доброго дня. Ми зараз знаходимося на ринок Одеський, легендарна точка, але вже загніває, звісно, жаль.
Как загнивающий запад.
Мало того, що навіть немає санок. Такий сніг, а ніде не можна взяти нічого, ніяких інструментів для того, щоб вдало провести час. А виходить, інструмент Ігоря, який використовували минулий раз без мене, чуть-чуть поламався.
Ми використовували інструмент Артема.
А, да. Ну, коротше,
Панове, це двозначно дуже ви кажете про ці інструменти. <laughs>
того зараз ми розділяємося. Цей парубок їде на своєму залізному коні в ту сторону в епіцентр, а ми їдемо штурмувати в ту сторону.
Він в ту сторону їде.
А ти їдеш в Гатне?
Так.
Да.
А,
Чабани. Короче, громада.
тоже варіант. Там даже Макдональдс, кстати, відкрили.
Да, я бачу.
Жорстко.
Громада, короче, ситуація. Зараз в Києві мінус 10. Тільки що написали, що в Києві немає ні світла, ні води, ніде. Ребята позливали воду з труб і получився охуєнний льот. Ми на ньому зараз будемо кататися. Но надо санки.
Надо санки.
Все, короче, ви тоді йдіть в Ашан і на Заболотно, я поперся в Чабани.
Нехай щастить тобі.
Короче, громада. Я, конечно, мега красавчик, що поїхав в область за санками. Но я тільки що поняв, що я сильно просчитався. Потому що я вже на велику, і мені би в ідеалі його десь прив'язати, а я не взяв з собою замок. Он уже виїхав з Києва. Короче, надо буде ще що тут думати. Короче, чуваки, вопрос з великом рішився дуже легко. Я просто зайшов з ними і лупашу. Нормальна система, мені понравилась. Сказали, що тут десь є санки, зараз буду шукати, дивитися, де вони. Короче, типу, от мій апарат. От тарілки, в принципі, ціна, ну, така собі, но більш-менш приемлема. Є тарілка. Также є такі от санки, вони досить потужні. Должны мене навіть даже видержати. Зараз чуваки пішли в Ашан. Плюс там ще на базарчик сходять і скажуть, що там що вообще є, що по цінам, і будемо рішати, де брати. Короче, ждем. Короче, типи, купив санки, тарілку. Їхать стрьомно пиздец. Еле їду. Вже два рази чуть не ёб твою налево. А, як дан. Короче, да, їду. Та ти чурка, блін, йобана. Заходили інфекції. Короче, громада. Купив санки комета. Еле доїхав, зараз будемо їх испытывать.
А в мене тарілка, це не рик.
Артем уже підходить.
Артем уже на подходе.
Кстати, де Артем?
Я нічого не писав.
Бачу, люди типу йдуть, повертаються, бачать, що їде це чудо з санками тарілка на рулі. Всі так в сторони, типу, відбігають, відбігають. Даже фура на одеській трасі испугалась, коли я почав падати під неї.
Бояться психа.
А? Обзор, да.
Комета.
Коротше, дивіться, ребята, комета 1640 денег. Мені мужик на базарі сказав, що ще санки не вирабатують. Оці санки зроблені.
Та він пиздів, це у нього по обличчю було видно.
Ну так, там він ж продати хотів, це обриганий одеський базар. Коротше, санки 26-го года. Тобто їм буквально менше тижня. Вони прямо з конвейера вийшли, спасибо Фастову за санки. Знаєш, укріплена ця фігня, тут крепка труба, грузоподйомність 80 кг, но ми перевищимо на 20. Но я думаю, вони все одно будуть досить крепкими, чесно, в таких крепких санках.
Артем уже підійшов, ми вже прив'язалися.
Тут там? Да.
<laughs> Тут, звісно, невеличкий нюанс.
Все там було неровно. Да.
Короче,
Ребята, скоростные колеса смазываем снегом вот так вот. Все, эти колеса ездят 200 км в час.
На тих з горки, з горки.
Да, с горки.
сьогодні був смертельний номер, будемо паровозик, типа я на велику з санками і Тьома на велику з санками будемо съезжать отак от з горки.
<laughs> Це паровозик щастя.
Офігенно буде.
Тут Карбона лично прописав. Ви чуєте? А давайте, знаєте, як зробимо? Давайте.
У нас вообще гонка, ребята, знаешь, сейчас тупо.
Короче, сейчас будемо питатися якісь гонки устроїть, сейчас подивимося, потикаємо, подумаємо. Що, Макс, знімаєш?
Вроде да.
Все, короче, сейчас пропускаємо машину, дві машини, і буде дорога смерті.
Ну, такі от. Бля! Я не встиг взятися. Ух, ё-моё. Тут така розстановка. Надо чуть в сторону з'їбатися. Тяжело. Фу, проблемы, проблемы. Ух, ё-моё. Вот это сколько. Ой, блядь. Ти типа їдеш за машиною, щоб повітря тобі не зупиняло. О, блин. Та отлично. О, блин. Ух. Ого. Це потужно. О, це наші рідні края, короче. Школа, ух. Серйозні повороти. Що? Погано чутно? Бля. Це наша улюблена школа номер 276. І ми газуємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой, стой, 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 стой. Пиздец. Зажимал. Давай назад.
Витягнув?
Не-не-не.
Уверен?
О, да.
О, реально. Ти головоломка.
О, вони якраз під'їжджають. Артем уже під'їжджає.
Ганяй, давай.
Стой, стой. Давай, давай. Конкуренти. Че? Ух, ёп. А, конкуренты тоже поломались.
А перша зірочка то работає?
Ні.
Бля. Ой, бля.
Я, блядь, собі штани порвав.
Положи в карман, це ж воно в карман.
Я ще не обоссався там, блядь.
Друга.
Оця хуйня, вона очень круто ламає мені штанину.
Счастье. Счастье. Счастье.
Макс, давай ще раз. Гонку з ними.
Подожди ты.
Давай. О, блядь, він на...
Ой,
Це саме офігенно, чуваки.
давай я їх вперед пропустимо, я <clears throat> підзніму.
Давай, давай, гору, гору.
Артем, поехали. Я вийшов камера тільки не сіла.
Давай, Тёма! Тёмку назад не рисуй.
Ти подивись, без поштанників, гад. Чого ти поштанники не надів? Екстремал, блін.
Ну що,
Да, та їдь уже, їх не видно зараз буде. Це екстремальна поїздка. Блять! Давай!
Что ты такие тяжелый?
Ёпта. Нам наступають на хвіст.
Что делаешь, блядь?
Бля, таки що мене зіб'є.
О, Игорек подталкивай.
Давай, чуть-чуть! Yes, sir!
Ёпта. Ой, страшные вещи. Игрок поломался. О. Фух, потужно.
We are the champions! Давай!
Ой, сейчас мы вирушаємо. А куди ми їдемо?
Похуй!
Бля, надо якось пропустити машину.
Подожди, ви куди?
Так я не знаю, я ж питаю куди.
Давайте обратно до церкви, тут нормально можна кататися.
Давайте правостороннє движение. Бля, як тут завернуть?
Взяв мене подрізав, козьол. Газу, газу, ти зараз
Бля. Бля, як тут переключить передачу?
переключай на вищу передачу, ну не побачиш.
Бля.
Давай!
Сука, нихуя не переключается. Блять. Та ёб твою мать, я не знаю, як цим. Я вже заїбався. Блять. Фух, все, я устал, ну нахуй. Я все, проебал. Фух. Фу. Фу. Фух. Ой, нахуй эти велосипеды. Це дивись, він оскверняє церкву.
Це УПЦ ФСБ, так що похуй.
А коротше, громада. Я не знаю, видно чи ні, надіюсь, що видно. У нас гонки, будемо на виживання, будемо питатися один одного снігом закидати.
На виживання. Оцей можна брати?
А? Та люби можна, головне, щоб ти глаза не вибив.
Оцей можна брати? Так він жовтий.
Що?
Даже жовтим?
Та яка різниця які? Хоч коричневими цими бонусами. Так. Я готов. В інших людей не кидаємося. Давай! Go! No, no!
Так, вирвались вперед. Андрій, сніга немає. Є сніг. Так, делаем заготовочки. А можна до сніга ближче трошки? Я взагалі набрати не можу. Андрюха, быстріше, я водителя попасть не можу. Ой, я вибачаюсь.
Ти в мене стріляв.
Ой-ой-ой. Как неудобно получилось. Ого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чуть-чуть, стоп, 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 стоп. Засосало. Назад прокрути.
Пиздец.
Та прокрути назад, чел.
В мене, блядь, кидай сніг, єблан.
Та прокрути назад, то щас руку порвеш. Геній.
Да как можна, блядь, в мене кидати сніг, ти підар.
Та це ж весело.
Пизда тобі.
Та прокрути назад, геній.
Щас ти везеш мене.
Ну що ти зробив?
Щас ти мене везеш.
Що ти зробив?
Ти вообще ніхуя не захищаєш.
Я захищав.
Ти вообще, блядь, в ноль. Блядь, це настільки, блядь, безполезний кусок говна, який ще тільки мішає. Я їду, мені в лице прилітає сніжок від Макса.
Що за агресія? Не...
Ти ні разу в Артему не попав.
Я попав Артему куча раз, у нього спитай.
Блядь, бездарно.
Я Артему ще коли багато раз. Ти хоч би дивився, куди я кидаю, геній.
Ти бездар, потому що я їду. Моє діло їхати, твоє діло кидати.
Все, на. Буду знімати.
Бездарь. Нові способи. Ігорчик. Ну що? А я готов. А ти готов? Ёб твою мать. По чуть-чуть, по чуть-чуть, давай, давай, хорошо? Давай, на педальки. Єп. Уху. Ебашу як люті. Подивись, що там нікого немає. Макс, проконтролюй, що там нікого не було. Я готов. Я готов, давай.
Бляха! Жесть! Ну воно і валить! Горщик воно просто валить не по-детски. Будеш падать, кричи! Ти ви як валить! Бля!
Шикарно вообще.
Да, круто.
Давай! Ох! Короче, чуваки, придумали геніальну ідею. Як це називається? Тверда сцепка?
Да.
Хватит уже, все.
Все, короче, ми сейчас беремо, держимося на вірі в перемогу. І нас з двох сторін должны розогнати. Як ви бачите, вона ніхера не тверда. І того ми зможемо зробити такі от штуки.
Вже розв'язалась.
Все, їдемо, їдемо, все нормально, все нормально.
Та руками триматися проще буде.
Дальше.
А ну, Макс, можеш стати там на начале, я їх розжену.
Я спереди? Да.
Це така ж тверда сцепка, як і лавочку у цьому.
Така же тверда, як тунель між Деміївською і Либідською.
Давай, все.
Сонце сяє ще, і нам живеться добрий друг тобі. Ще посміхнеться, дощ впаде, нехай. Невже не в цьому кайф, невже не в цьому кайф? Вийди в ніч і глянь, на небо в зорях глибоко вдихни. Затримай подих мрії, всі згадай. Невже не в цьому кайф, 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 невже не
Тримаємося, як гора.
Чисто! Аккуратно!
Подожди.
Не!
Блядь.
Прямо!
А де Андрій, блядь? А хулі він там?
Все, давай, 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 все, хорошо.
Та ну нахуй. Не, не, не.
Все нормально, я готов. Їдеш?
Сідай, Тём.
Та сідай. Це його ідея була, якщо
Не, давай.
Сідай, Тёма.
що.
Ну не думай, зачем ты думаешь?
Блядь. А куда мені сідать, блядь? Я ж тебе поперек зламаю, нахуй.
Да ничего страшного. Ну сюда я
Долбоёбы, блядь, я не буду.
О, я готов. Ого!
А куда мені ноги, блядь, брать?
Тёма, поставь ноги вот сюда, вот сюда.
Сюда.
Став ноги.
Та...
Давай, мене мертва сцепка.
Давай, давай, все нормально.
Ти так і будеш тримати, типу, на виключно?
Да.
Да.
О!
Та мені ж триматися, блядь, нема за що.
Подожди там. Тільки не штовхайся.
Чуєш, блядь, Ігорьок, ти тільки ти не перди, блядь.
Короче, в жопу.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ай!
Блядь, це смерть.
Неприятно!
Блядь, а я їхав на ньому, він на животі, блядь.
The Porsche engineers knew exactly what their objective was: to make the new 911 GT2 RS the most powerful Porsche for the road. Objective achieved. 700 newton meters between 2,250 and 5,500 RPM. Couple this with a weight reduction compared to the GT2 of 70 kilograms from the clever use of carbon, aluminum, polycarbonate, and a single mass flywheel, you have a
Панове, у нас геніальніша ідея, паровоз буде зараз валить просто люто нахер.
Це така мега геніальна конструкція. Будемо зараз пробувати якось на ній з'їжджати. Андрюха, це вже можна називати ФОП Шевченко? Без горки не може стартанути, чуваки. Ой. Ай, я вже падаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, глупа ідея, ой, глупа ідея. Ой, глупа ідея. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, глупа. Я б що-то купив пожрать та і по чуть-чуть розходиться. Або зразу розходиться.
Газу, газу.
Опа. Без тормозов, тип. Так, ну що, панство, тоді що, закінчимо це відео.
Да, йоу.
Зараз камера розрядиться. Все, коротше, чуваки, в Києві повна срака з усім, чим тільки можна.
Ні води, ні отоплення.
Нам зараз спустять воду з труб, і ми здохнемо від холоду.
Да, вже почали спускати, но ми
Да.
У мене, мабуть, ночі сьогодні спустили.
кайфуємо, насолоджуємося.
Я прям лежав і слухав.
Прикол. Ну, мене, не знаю, мене бригада щось під'їжджала під дом. Це там, де ця вся хрень, типа.
Ну, у мене труби дуже сильно гудуть. Вони поки що кімнатна температура, але вони дуже сильно гудуть, ще чуть-чуть спустять.
У мене ночі дали чуть-чуть опалення, а потім я зранку встаю.
Ти в курсі, що сказали, що якщо ну, є команда спускати воду.
Да, я ж не по приколу казав про це.
І що, типу, хто може підтримати, типу, хай підтримують, а хто не може, то спускають.
Ну, в ОСББ пишуть, що зараз в мене вдома немає світла до сих пор.
А у вас є вода вообще?
А, кстати, вода теж воду відключили.
Да, ну.
Як офнуло світло, я ще посуду успів помити, а десь в 11 вже все. Ну, коротше, типи, все, закінчуємо відос.
Головне, що все охуєнно.
Є пару слов на завершення цього відео.
Кормить, блядь.
Кафтама.
Ні, це херня. Давай хай Макс скаже.
Треба проводити активний час, ребята. Не треба сидіти вдома, дивитися по 6 серіалів за день. Це ж таке.
Хто сказав, блядь?
<laughs> Я кажу, що я не можу без, блядь.
Ви гандони вже все розказали, блядь.
Ну, виходьте, розважайтеся, ламайте молодих дітей на тарілках. І все буде хорошо.
Це ти поламав?
Ні. Все не як.
Все, коротше, і на завершення ще покажемо, як ми їдемо, катаємося.
Завершення вже година, блядь. Все до.
Дрім.
Та я поняв. По деліції ще 12 ще немає. А по канолі вони получили, але там з скріпом і болью анальний.
Блядь, єбану область. Ну, у мене нема такої, блядь, ніякої.
<laughs> Не боль.
Ти просто би бачив мене, як я її всучив в імперативному методі, блядь, цей пакет документів по Марчелло.
Ну ясно.
Підараса.
Ладно, добренько. В понеділок заскочиш тоді, будь ласка.
Два кейси запишу.
Да, плюс дякую.
Добре, гарних днів.
Юридичні діла. Опасний водитель. Але свариться!
Ей, теремки! Ви чуєте цей реп? Теремки! Це не просто район, це наш Пентагон. Тут свій характер і свій закон. Заболотно дихає, Глушкова гуде, теремківська енергія нас веде. Ми знаємо ціни, ми знаємо шлях, ми тримаємо світло у власних очах. Коли зникає струм, ми вмикаємо драйв, сусідська підтримка — це справжній кайф. Поділитись водою, зарядити смартфон. Тут кожен район як чемпіон. Теремки це ми, теремки це ти, до спільної мети нам разом йти. Одиниця й сила, нас не зламати, які б не були круті перекати. Теремки це рух, теремки це дім, ми об'єднані серцем один.